Payoneer, MultiPass, ZEN, де айтівцю відкрити рахунок в платіжній системі або в іноземному банку. Коли ай ті-компанії потрібно відкривати рахунок в іноземному банку, а коли в платіжній системі. Сьогодні ми поговоримо про правила відкриття рахунку, умови, різниці і випадки, коли рахунки блокуються. Мене звати Анна Більдій, я старший юрист компанії INEXIS. Зі мною сьогодні на зустрічі присутня Галина Солодка, вона є у нас керівником клієнтського сервісу в нашій компанії. І, власне кажучи, сьогодні буде представляти сторону наших клієнтів, оскільки вона знає абсолютно всі запитання, всі нюанси від наших клієнтів.
Анечка, привіт. Я дуже тобі дякую, по-перше, за таку можливість, тому що є насправді дуже багато питань, які б я хотіла розібрати. Друзі, якщо у вас будуть питання по цій темі, будь ласка, ви можете писати в коментарях під цим відео, і ми обов'язково вам надамо відповідь. Більше того, найкраще, найцікавіше питання ми будемо розбирати окремо в іншому подкасті. Отже, <clears throat> скажи мені, будь ласка, перше запитання. Давай ми розберемося, є банк, є платіжна система. Що таке платіжна система? Тому що дуже багато запитань від клієнтів, і я б хотіла от надати їм відповідь.
Ох, це, скажімо так, вже так багато інформації щодо цього, і що таке банки, платіжні системи, і все одно час від часу ми повертаємося до цього питання. Що таке платіжна система? Це онлайн-сервіс, онлайн-платформа для здійснення платежів міжнародних, національних, так? А, і чим відрізняється платіжна система? Тим, що в неї фактично немає е, офісів, да? Тобто все е, онлайн, так? Все, скажімо так, в віртуальному світі. А якщо, наприклад, по прикладу України, да, то такий приклад можна привести, це в нас Монобанк.
Угу.
Деякі спеціалісти, мої колеги, да, вони, в принципі, е, говорять, що Монобанк не дуже якби, є платіжною системою, там є свої нюанси, да?
Угу.
Але от таким, то, знаєш, загальним яскравим прикладом є наш Монобанк, да, тому що з одного боку це якби платіжка, да, ну, при цьому вона все одно е, тісно пов'язана і співпрацює з Універсалбанком.
Угу.
От, тобто, ну, десь же ж кошти треба зберігати клієнтів, тому ось така історія.
Угу.
От. Це онлайн-платформа, якщо так резюмуємо, онлайн-платформа для здійснення платежів та, та інших транзакцій.
Супер. Тоді в мене виникає питання. Беремо до прикладу. Я а, айтівець, який працює в Португалії.
Так. Ага.
Хочу відкрити собі рахунок. Ну, гроші потрібно кудись, щоб надходили.
Так.
Але в мене питання, де мені відкривати рахунок? В банку чи в платіжній системі? Можливо, потрібно і там, і там. Як краще?
Ох, тут залежить багато, скажімо так, it depends, да, як то кажуть, тому що е, все залежить від того, який ти айтівець, де ти проживаєш, який в тебе вид діяльності, хто твої контрагенти, а з яких країн, з яких юрисдикцій будуть надходити платежі.
Угу.
Ну, наприклад, якщо ти е, просто звичайний айтівець і проживаєш, наприклад, а, ти сказав, в Португалії, да?
Так, да.
Е, в Португалії, окей, ну, наприклад, просто проживаєш в Португалії, і там, наприклад, тобі треба отримувати кошти з, там, в, не знаю, там, іноземних, наприклад, від іноземних клієнтів, да?
Да, да. Ну, допустим, да.
То, е, ну, в принципі, тобі може бути достатньо платіжної системи. Да?
Угу.
От, проте, якщо, е, якщо, а якщо ти айтівець і ще й ти, скажімо так, зареєстрована там, на території Португалії як індивідуальний підприємець, та, то, звичайно, тобі ще потрібен рахунок в місцевому банку відкривати.
Угу.
Чому? Тому що тобі потрібно оплачувати різного роду податки, збори, платежі різні. Да? Особливість Португалії в тому, що законодавством, власне кажучи, так передбачено, що всі офіційні збори платежі мають здійснюватися з місцевого локального банку.
Угу.
Тому має бути ще відкритий додатково, скажімо так, рахунок в місцевому банку. От. А якщо айтівець, наприклад, компанія, <laughs> ну, якби, то тут, знову ж таки, така ж сама історія, що потрібен, щоб був відкритий рахунок в місцевому банку, і за бажанням можна відкрити рахунки в платіжній системі. Ну, тому що, ем, ну, як то кажуть, щоб були про всяк випадок, да? Тому що різні моменти можуть бути.
Скажи мені, будь ласка, беремо ситуацію, якщо стартап, тому що в нас дуже багато клієнтів стартап.
Угу. Так.
А де відкривати краще? Чи мені відкриє банк рахунок, чи ні? Чи я для банку буду ненадійний бізнес? От як тут краще?
Угу. Ми все ще про Португалію говоримо, чи загалом уже?
Давай загалом. Беремо загалом.
Ох, ну дивись, <clears throat> якщо стартап, на, на етапі, коли стартап, то, ну, скоріш за все, це лише платіжна система.
Угу.
Тому що е, у стартапа немає достатньо коштів, да, на, скажімо так, внутрішні операційні витрати для того, щоб е, підтвердити, наприклад, той самий сабстанс, найняти людей, да, е, оплачувати, скажімо, на зарплатний фонд, так? Тому що це все дуже важливо і потрібно для відкриття рахунку. Здавалось би, начебто, да, таке питання, так, ну, якби просто відкриття рахунку, а з ним дуже багато всього пов'язано.
Так.
Тому, ну, тому от, в його, у, у випадку стартапу, да, то рішення таке – це платіжні системи.
Я зрозуміла. Скажи мені, будь ласка, ще є одне надто популярне питання на сьогодні. Якщо я знаходжуся А, наприклад, там в Україні, чи можу я відкрити рахунок за кордоном дистанційно? І скільки на це потрібно днів? Тому що а, може бути, наприклад, інша країна, може бути там не Україна, будь-яка країна. Оце саме таке важливе питання. Дистанційно можна відкривати рахунок в банку.
Ам, саме в банку.
Беремо. Да. Беремо банк і платіжну систему. От скажи мені різницю якраз.
Ну да, ну різниця зрозуміла, да, якби тут, тут що банк виходить, е, є локальні офіси, да, коли, е, де людина може сходити, відвідати е, ці банки. А, м, якби, ну, більшість клієнтів, е, звичайно, віддають перевагу банку, тому що це традиційна історія, да, тобто м, більше, більше довіри, скажімо так, до банків, ніж до платіжних систем.
Угу.
Проте тут знову ж таки треба теж розуміти, що ти будеш відкривати рахунок як хто, як фізична особа, чи як компанія, чи як е, там фрілансер, наприклад, чи як е, ФОП, да, або аналог там е, в Європі там ІПшник.
Угу.
Ну, якби давай так, якщо загально, да, то е, в банку треба особистий візит.
Так.
Обов'язково особистий візит.
Угу.
І е, процес від...
А по довіреності не можна, наприклад, от мене це цікавить. Якщо я власник компанії, я хочу відкрити рахунок, довіреність можна чи ні?
Угу. Ні, така історія не працює.
На жаль.
Е, На жаль, така історія не працює.
Угу.
Чому? Тому що банк хоче бачити свого клієнта. То йому треба, щоб клієнт особисто відвідав відділення, поспілкувався з менеджером, щоб менеджер подивився на клієнта, зрозумів, що він якби жива людина, там, ну, якби ряд моментів е, встановив.
Зрозуміло.
І тому ось так. Е, по сроках, срок е, там теж залежить від багатьох моментів. І якщо взяти загально, то відкриття рахунку в банку може тривати два-три місяці, в платіжній системі, можливо, швидше, один-два місяці.
Угу.
І це ми беремо просто ідеальні, ідеальний кейс. От, просто ідеальний кейс, коли там не потрібно нічого там щось е, дороблювати, змінювати, змінювати структуру, скажімо так, е, дописувати якусь документацію, розумієш? От це якщо прям ось так.
Ну, з банком досить таки велика і цікава процедура. Я назву це цікаво, да? Щоб не залякати наших клієнтів. Але є все ж таки категорія клієнтів, які хочуть тільки в банку. Але вони не можуть виїхати.
Так.
Ну, беремо, наприклад, нашу Україну. Зараз, на жаль, айтівці, які хочуть відкривати рахунок за кордоном, але вони не можуть виїхати з України.
Так. Угу.
От як бути?
Не можуть. Ну, якби не виїжджати.
Платіжна система, мабуть.
Одне рішення – платіжна система, не більше того, тому що, знову ж таки, для відкриття рахунку в банку треба місце... фу, особистий візит. Ну, особистий візит.
Угу.
Тобто треба приїхати особисто, щоб, наприклад, чи то фізична особа, чи то директор компанії, да, якби він має особисто прийти в банк, провести документи, показатися, пройти, скажімо так, комплаєнс, да, тобто це все має бути особисто.
Угу.
От. З платіжними системами, ну, тобто о, в даному випадку рішенням є платіжні системи. І е, Е, Не потрібно боятися, ну, скажімо так, платіжних систем, лякатися їх. Чому? Тому що е, більшість платіжних систем, вони дають реквізити рахунків абсолютно такі ж, як начебто у вас відкритий рахунок в банку. Тому е, навіть ваші контрагенти можуть і не подумати, і не дізнатися навіть про те, що у вас рахунок відкритий в платіжці.
Ну, про це можна і не обов'язково говорити, я думаю, взагалі.
Не <laughs> сто відсотків. Так, так.
Ти знаєш, є недовіра, можливо, не всі знайомі з платіжними системами.
Угу. Так.
Ти можеш мені назвати найпопулярніші а, платіжні системи, ну, наприклад, там взагалі серед айтівців?
Угу.
От беремо зараз нашу нішу, да, зазвичай до нас звертаються. Які можеш назвати основні?
Так, ну, з основних можу назвати це Payoneer, ZEN, Revolut, MultiPass, що, Unlimint, Banks так само. Ну, Banks, він, звичайно, більше підходить для крипто, да, скажімо так, діяльності.
Угу.
Водночас є, скажімо так, відповідна категорія там видів діяльності в ай ті, які теж ми подаємо, да, саме в цю платіжку.
Угу.
Але от якщо для швидкого старту, да, то якби ми рекомендуємо одразу відкривати Payoneer. Чому? Тому що там реально швидко відкрити рахунок в межах одного, одного тижня. Одного тижня.
О, це супер, це просто ідеально.
Так, так. Тому якби...
А, окей. Тоді в мене знову ж таки питання.
Ага. Так.
Якщо в межах одного тижня може бути відмова у відкритті рахунку в платіжній системі?
Так. Звичайно.
Розкажи мені, які це, чому? <laughs>
А тут починається, знаєш, як от в Гаррі Поттер і таємна кімната. Да? Ну, <laughs> дуже таємно, ну, якби дуже таємно все. Чому? Тому що як в банку, так і в кожній платіжній системі є комплаєнс-відділ, да, який відповідає, скажімо так, за онбординг, так, клієнта.
Угу. Угу. А що таке онбординг?
Онборд?
Розкажи мені.
А,
Щоб клієнти знали наші.
онбординг, так, це от дуже важливо розказати, зазначити. Чому? Тому що з цього, скажімо так, все починається. Да? Тобто онбординг – це перевірка, перевірка клієнта, перевірка його компанії.
Угу. Угу.
Перевіряється на даному етапі абсолютно все. От абсолютно все, навіть родичі. Тобто шукаються в реєстрах, аналізується інформація а, от, про все.
Жінка, чоловік. <laughs>
Так, так, діти, хто батьки, там, да? Тому що може бути така історія, що, е, наприклад, директор, директор ай ті-компанії, да, чи от просто він як працює як фрілансер, наприклад, або як ФОП, да, може бути така історія, що в нього родичі там хтось є ПЕП.
Угу.
Ну, ПЕП – це політично значущі особи, так?
Угу.
Тобто може бути така історія. Ем, але перевіряється все. Аналізується, наприклад, якщо це компанія, аналізуються там реєстри компаній, дивиться доку-, аналізується документація. І вже на підставі цього, там, скажімо так, комплаєнс приймає рішення, приймати чи не приймати.
Водночас варто звернути увагу на те, що ми не дізнаємося причини відмови у відкритті рахунку. Чому? Тому що платіжна система ніколи про це не говорить. Ну, от просто ніколи про це не говорить. І загалом, ну, найчастішими такими випадками, да, про, ну, там, причини відмови, да, у відкритті рахунку, то можна, скажімо так, визначити, наприклад, да, наприклад, це може бути відсутність якась, якоїсь інформації на сайті, тому що от зачасту, скажімо так, ай ті-сфера, вона пов'язана з тим, що послуги, да, чи продукт, да, який там, наприклад, айтівець розробив, його треба десь продавати, правильно?
Угу.
І от перше питання, да, це в кожній платіжній системі при заповненні заявки на відкриття рахунку, це є, чи є у вас сайт, наприклад. Да?
Угу.
Сайту немає.
Обов'язково.
І тоді наступне питання слідує, да? А яким чином ви плануєте просувати свої послуги або свій продукт на ринку? Да? Тому що от в платіжних систем зараз відсутнє навіть розуміння, а як ви можете без сайту щось, ну, якби продавати.
Працювати, да.
Так, далі аналізується сайт, наприклад, чи наявні політики, а, політики використання, terms of use, privacy policy. Це дуже важливо. Багато клієнтів наших говорять, да, в чаті джі пі ті нам він допоможе, ми все, та, він нам сформує, ми все зробимо. Проте рекомендую, от дуже рекомендую, не нехтувати цим питанням, що стосується політик на сайт, це дуже важливий момент, і він може бути одним з таких факторів, де комплаєнс-відділ просто скаже, та у вас там от в політик, ви там не дотрималися, наприклад, європейських якихось регламентів, да, там, щодо захисту там, персональних даних там, ваших клієнтів, майбутніх покупців чи ще щось. І от, от політики, відсут-, відсутність сайту. Так само стосується персони, тобто персональні якісь, да, можуть бути відмови, що стосується саме директора, засновника або бенефіціара. Да. Наявність судимості, наприклад, пов'язаність осіб, там може бути така історія, що а, в людину занесено в санкційні списки, тобто а, або десь колись він контактував, скажімо так, з а, людьми, які зараз в санкційних списках.
Угу.
І така історія навіть може бути. От, ем, тому, знаєш, причин цих відмов, їх маса. От маса. Ідеально, звісно, коли воно все ідеально, типу, з самого початку, коли там, от, а, коли, знаєш, заходить клієнт, в нього такий доволі простий. Оце прям ідеальна картинка. Я думаю, що кожен спеціаліст просто захо-, от, залюбки візьме, скажімо так.
Я думаю, це і для клієнта буде плюсом. Але давай візьмемо, наприклад, ситуацію, коли заблокували рахунок в платіжній системі.
Угу. Так. Угу.
Що робити? Іти відкривати в інший?
М, Рахунки не блокуються просто так. Та й взагалі, загалом, ну, блокування самого рахунку — це вже прям о- остання інстанція, розумієш?
Угу.
Е, Першочергово е, банк або платіжна система завжди поки що заморожують, наприклад, ту чи іншу транзакцію. Тобто, як то до прояснення причин. Е, Тобто вона потім звертається до клієнта, да, якби там, чи на офіційну пошту, чи в додатку самому, да, е, і запитує, е, направляє, напри- наприклад, перелік питань, так, і запитує відповідні документи.
Угу.
Тому е, важливо тут, е, ну, по-перше, не втрачати, е, не втрачати оцей зв'язок з цим процесом, так?
Угу.
Тобто підтримувати його, надавати відповіді на запитання, е, надавати документи, обов'язково договори, інвойси, якийсь там банк, ну, або платіжна система дуже часто любить ще запитувати інформацію про там комунікацію з цим контрагентом, тобто, що покажіть нам, будь ласка, листи. А, і паралельно відкривати рахунок в іншій платіжній системі, тому що бізнес не має стояти. Тому, от, якщо бізнес стане, ну, це просто все, це мертва зона.
Звичайно.
І важливо тут, скажімо так, не зупинятися, да, і е, працювати. Е, В даному випадку краще, от коли зіштовхнулися з такою ситуацією, одразу звернутися до спеціаліста. Це може бути юрист, е, це може бути інші, інший, скажімо так, спеціаліст, да, наприклад, який займається на постійній основі там, відкриттям банківських рахунків.
Угу.
Тобто для чого? Для того, щоб цей спеціаліст вів комунікацію з платіжною системою щодо розблокування транзакції або, ну, скажімо так, рахунку. А, тому що такі люди, спеціалісти, вони знають, як правильно спілкуватися, що правильно писати, які документи готувати, і це все буде оперативніше, так?
Надавати, так.
Ну, набагато. М,
Ну і плюс можна, одно, так як ти сказала, одночасно відкривати рахунок відразу експерту вже ж допоможе.
Так, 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 так.
Це плюс тільки.
Ну і питання там же ж залишається в тому, що може бути така історія, що на рахунку, да, от які там заблокували, будуть кошти, розумієш?
Будуть кошти. Звичайно.
І ці ж кошти треба якось спробувати повернути. Е, на жаль, дуже багато ситуацій мені відомо, коли просто ці кошти, вони заморожуються і все, і вони не віддаються клієнтові. Це дуже важко.
Це дуже неприємно, це дуже для бізнесу, так.
Це дуже неприємно, це дуже важко. Так, так. А уяви, наприклад, якщо це стартап.
Ну, тому варто звертатися завжди до експерта, я рахую, тому що, по-перше, щоб не витрачали свій час.
Так. Згодна. Так, так, звісно.
А, ти знаєш, ну, на жаль, але зараз я бачу, що інколи а, блокують рахунки, особливо українцям.
Угу.
Ну, так як ми вже з тобою проговорили причини.
На мою думку, важливо, щоб клієнт, коли приходив, він був максимально відкритий.
Угу.
Тобто він уже чітко говорив, якщо він знає, да, я думаю, ми зараз з тобою згадали за одного клієнта, так?
Я просто перепрошую, мені да, от згадала кейс. Згадала кейс, згадала нашого клієнта. От ти просто сказала про відкритість. Е, я згадала Швейцарію.
Відкритість, так.
От, ну, в мене до сих пір, да, це мій біль вже четвертий місяць, я думаю, да, я вже просто всім нашим колегам в офісі всі вуха прожужжала. Да. Чому? Тому що, е, окрім того, що я якби працюю старшим юристом, я ще є бізнес-медіатором. Да, і от питання, от я вважаю, питання довіри, да, відкритості, воно є неймовірно важливим абсолютно в будь-якій комунікації і в будь-яких відносинах. І я просто, згадуючи той кейс, я розумію, знаєш, завжди повертаюсь назад і думаю, ну, що би ми зробили, якби, наприклад, от ми, ми би знали наперед, да, ту ситуацію. А що саме сталося? Сталася така ситуація, що до нас звернувся клієнт, в нього швейцарська компанія, попросив допомогти, скажімо так, відкрити рахунок саме в місцевому банку в Швейцарії. Якби з цим клієнтом було проведено не одну зустріч. Ну, врешті-решт подалося там в декілька банків, і ми отримали відмови. І якби що, чому, незрозуміло. Це було просто... Ну, спочатку це шок був, да, я би сказала так. Потім почали розбиратися, аналізувати, дивимося по документації, все добре, наприклад, по договорах, там все, що ми надавали, все окей. Пішли ще в два банка, знову дві відмови. Е, і тут уже питання, що щось не так. Треба, ну, саме, скажімо так, уточнювати цю інформацію саме у клієнта, тому що, ну, це дуже підозріла історія, особливо для Швейцарії.
Так.
Ем, врешті-решт, то що, що виявилося? Виявилося те, що клієнт просто нам не сказав. Ну, якби в проміжку цих зустрічей, яких у нас у нас три чи чотири зустрічі було, от зараз вже точно не пам'ятаю. Він нам просто не сказав про те, що він вже звертався за відкриттям рахунку саме в цих банках, наприклад, да? І в одному з банків в нього був там негативний, негативна історія, скажімо так. Тому що питання відкритості дуже важливо, побудова довіри дуже важлива.
Дуже важливо, да, звичайно.
І е, якщо, наприклад, у, у вас, як у клієнтів, є негативна історія вже в якійсь платіжній системі чи в банках, обов'язково про це скажіть своєму спеціалістові, до якого ви звертаєтеся. Тому що е, це, по-перше, ну, якби зменшить час, да, якби це буде оперативніше. І плюс тоді спеціаліст буде вже знати, що йому робити в даній ситуації, в якій йому платіжній системи чи банки йти. Тому ось так.
Да, ти повністю права, Анічка. Я тобі дуже дякую за такий розбір, тому що це було надважливе питання.
Так.
Я стовідсотково сталкуюсь з тим, що дуже багато клієнтів чомусь не довіряють платіжній системі. Але, мабуть, це причина є те, що вони просто не знають, що це таке. На жаль. Тому я рекомендую, так як ми вже проговорили, бути максимально відкритим, тому що це ваш бізнес і ви самі несете гарантії повністю за ваші рахунки. Я тобі ще раз дуже дякую. Якщо будуть питання, ми чекаємо вас в коментарях під цим відео. Анічка, можливо, в тебе є якесь доповнення?
А, доповню лише те, що в нас з часом буде набагато більше подкастів, дуже багато записів, інших інформативних відео, вебінарів, тому я пропоную вам підписуватися на наш канал, залишатися з нами. Дуже, буде дуже в майбутньому багато всяких цікавих відео, практичних, інформаційних, тому залишайтеся з нами.